Skoda Octavia А5, 2006 рік випуску, 1.6 бензин на механіці, маємо зимову гуму, розмір 15. Бачимо, колір у нас золотистий, на сонці дуже гарно переливається. Автомобіль тонований, привезений в Україну у 2023 році з Німеччини. По салону є чохли, приємний запах, не прокурений. Видно, що салон доглянутий. Є електрорегулювання дзеркал, передні електросклопідіймачі. Пробіг у даного автомобіля 227 тисяч кілометрів. Також є кондиціонер, ось така ніша для зберігання речей, підлокотний відділ для зручності, також є для підстаканників ніша, п'ятиступенева коробка передач. Покажу вам зараз салон ззаду. Також є чохли, ева-килимки. Даний автомобіль був відкапіталений мотор, масла не бере, дефектів по кузову немає. Є ось така шторка для закриття речей. Також бачимо, що простіра достатньо для зберігання. Також є ось такі дві ніші з одної та іншої сторони. Для аптечки, для вогнегасника. Один власник в Україні, є 12 вольт. Для більш детального огляду даного автомобіля запрошуємо до нас за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19, AutoPOINT. Всіх чекаємо.